Вітаємо! Часто, коли говорять про середньовіччя, знаєте, одразу виникає образ темних віків. Похмуро якось. Але чи справді все було так однозначно? Сьогодні спробуємо зазирнути в епоху готики. Це ж час неймовірних соборів, що рвуться до неба, повних світла. Спробуємо розібратися, що ж таке готика насправді за межами у цих стереотипів. Ну, якщо коротко, готика – це художній стиль, панував у Західній Європі, скажімо, з середини 12-го десь до 16 століття. Почалося все у Франції, а потім вплинуло на все – архітектуру, скульптуру, живопис, навіть на моду, уявіть собі. Ми тут маємо цілу купу матеріалів, і статті наукові, і аналіз конкретних творів. От спробуємо з усього цього витягти суть. Які ключові риси, які ідеї, як це все відображало життя, мрії та й страхи людей того часу. Отже, мета – зрозуміти готику, її витоки, технічні штуки, символізм. Гаразд, давайте починати. Де ж усе почалося? Кажуть, середина 12 століття, Північна Франція, Іль-де-Франс.
Так, саме там, в Іль-де-Франс, навколо Парижа. І що цікаво, спочатку ж ніхто не називав це готикою. Казали «опус францідженум», тобто французька робота. Це потім уже, значно пізніше, в епоху Відродження, з'явилася ця назва «готика». І, до речі, спочатку вона була, ну, зневажливою.
Зневажливою, тобто...
Ну, італійські гуманісти, вони ж були закохані в античність, у Рим, Грецію, а все середньовічне мистецтво здавалося їм якимось варварським. От вони й прив'язали його до готів, германського племені, яке колись руйнувало Рим. Скажімо, Джорджо Вазарі, відомий діяч Ренесансу, він критикував готику. Казав, що там немає пропорцій, що конструкції якісь аж паперові, несерйозні.
Ого! Тобто готика – це спершу була майже лайка, це якось змінює сприйняття. Але ж потім ставлення змінилося.
Безумовно. І дуже сильно змінилося, особливо в епоху романтизму, це 18 і 19 століття. Тоді в готиці раптом побачили щось зовсім інше, не варварство, а навпаки велич, піднесеність, таємничість, глибоку духовність. Ота паперовість, про яку казав Вазарі, стала сприйматися як неймовірна легкість, прагнення до неба.
Цікаво. А чому цей новий стиль виник саме тоді, от у середині 12 століття? Що такого відбувалося в Європі?
Ну, це був час великих змін, справді. По-перше, дуже активно розвивалися міста, зростала торгівля, ремесла. Пам'ятаєте, була така приказка «Повітря міста робить вільним».
Ага.
Міста ставали не просто економічними, а й культурними центрами. З'являлися перші університети – Болонья, Париж, Оксфорд. Освіта ставала доступнішою не тільки для духовенства. А ще зміцнювалася королівська влада, формувалися більш-менш централізовані держави, зростала роль міщан, бюргерства. Лицарство теж було важливою силою.
Тобто змінювався сам уклад життя, світогляд людей.
Власне, так. Хоча церква, звісно, мала величезний вплив, але от суто релігійно-догматичне мислення потроху, ну, скажімо, розширювалося. З'являвся більше інтерес до реального світу, до людини. І готика, на відміну від попереднього романського стилю, який більше асоціювався з монастирями, замками феодалів, вона стала переважно мистецтвом міст, можна сказати, візуальною мовою цього нового динамічного міського життя.
І головним вираженням цього став готичний собор. Це ж була не просто церква, правда? Щось набагато більше.
Абсолютно. Собор був серцем міста, центром усього життя. Не тільки для молитви, там могли проходити і збори городян, і університетські диспути, навіть театральні вистави містерії. Його уявляли як таку собі модель Всесвіту, втілення божественного порядку. А ще як Біблію в камені для тих, хто не вмів читати. Скульптури, вітражі – все розповідало історії. Абат Сугерій, який перебудував абатство Сен-Дені під Парижем, його вважають одним із батьків готики. Він бачив собор як такий собі символічний корабель, неф, так, що несе віруючих до Бога, а світло вітражів – це як божественне сяйво.
Щоб створити таке відчуття, простір, світло, потрібні були якісь революційні інженерні рішення. Як їм вдавалося будувати такі високі, такі легкі на вигляд споруди?
О, це найцікавіше. Тут ми підходимо до ключової інновації готики – каркасної системи. Уявіть собі, романська церква – це як масивна коробка, де товсті стіни тримають важку стелю. А готичний собор – це скоріше такий елегантний кам'яний скелет. Всю вагу тримає не стіна, а саме цей каркас.
Кам'яний скелет. А як це працювало? Розкажіть детальніше.
Ну, там було кілька геніальних елементів. По-перше, стрілчасті арки. На відміну від напівкруглих романських, вони давали менший бічний тиск, так званий розпір, і дозволяли перекривати простори різної ширини, спрямовуючи навантаження більше вниз. По-друге, ребристі хрестові склепіння або нервюри. Це такі виступаючі кам'яні ребра, що утворювали каркас стелі. Вони збирали вагу склепіння і передавали її на опори, на стовпи.
І, по-третє, мабуть, найефектніше – це зовнішня система підтримки. Оскільки високі склепіння все ж тиснули на стіни трохи назовні, цей тиск перехоплювали зовнішні стовпи контрфорси. А з'єднувалися вони зі стіною такими елегантними перекидними арками-аркбутанами. Виглядає, ніби собор ззовні підтримують такі кам'яні руки.
Неймовірно. Тобто стіни вже не мусили тримати всю вагу. І що це дало? Який ефект?
Це змінило абсолютно все. Стіни звільнилися від навантаження, їх стало можливо робити набагато тоншими і, найголовніше, прорізати величезними вікнами. Звідси й це відчуття легкості, простір, що летить угору. Собор ніби втрачає свою матеріальність, стає грою світла і каменю.
І висота. Згадується зразу вежі Кельнського собору 157 метрів. Це ж століття тому збудовано. Просто приголомшує. Не дивно, що філософ Шеллінг назвав готику застиглою музикою.
Саме так. А ці величезні вікна, про які ми згадали, їх заповнювали вітражами, картинами з кольорового скла. Уявіть, як світло, проходячи крізь них, забарвлювало весь інтер'єр у фантастичні кольори. Це створювало таку містичну, неземну атмосферу. Те саме божественне сяйво, про яке мріяв абат Сугерій. Ви бачили колись Сен-Шапель у Парижі?
Тільки на фотографіях.
Там стіни – це, по суті, лише тонка кам'яна рама для гігантських вітражів. 146 вікон, понад 1000 сюжетів. Це справді стіни світла. Неймовірно.
Окрім самої конструкції і вітражів, вражає ще й багатство оздоблення. Фасади, портали, інтер'єри – все вкрито різьбленням, якимись деталями.
Так, готичний декор дуже насичений. Оці загострені фронтончики над вікнами і порталами – це вімперги, стрункі башточки, що завершують контрфорси, фіали, орнаменти у вигляді листочків, що ніби повзуть по краях арок, краббі. Все це створює враження такого витонченого кам'яного мережива. І ще більше підкреслює рух угору. До речі, багато соборів спочатку були ще яскраво розфарбовані, хоча фарби, звісно, з часом стерлися.
А щодо планування, був якийсь типовий план готичного собору?
Ну, класичний французький варіант – це зазвичай базиліка, тобто витягнута будівля з трьома або п'ятьма поздовжніми залами, нефами. Є поперечний неф-трансепт, він перетинає основний об'єм, і є напівкруглий обхід хору, деамбулаторій, а навколо нього радіальні каплиці, такий вінець капел. Звісно, були варіанти, але от собори Паризької Богоматері, Реймський, Шартрський, Ам'єнський, вони якраз чудові приклади такої структури.
Ті споруди самі по собі мистецтво.
Але ж готика – це не лише архітектура. Що відбувалося зі скульптурою? Вона теж змінилася?
О, так, і дуже сильно змінилася. Якщо порівнювати з романською скульптурою, то готична зробила величезний крок вперед. До чого? До реалізму, до емоційності, до динаміки. Романські фігури часто такі статичні, плоскі, ніби приклеєні до стіни. А готичні статуї, вони здаються живими, сповненими почуттів, ніби от-от зійдуть зі своїх місць.
Тобто камінь ніби оживає.
Можна і так сказати. Хоча скульптура все ще тісно пов'язана з архітектурою. Вона ж прикрашає портали, галереї королів на фасадах, капітелі колон, підкреслює вертикальні лінії, але вона стає значно самостійнішою. Розвивається монументальна кругла скульптура, тобто статуї, які можна обійти з усіх боків. Майстри прагнуть передати індивідуальні риси облич, природність поз, складні гарні складки одягу, які підкреслюють фігуру.
А сюжети залишалися суто біблійними чи щось нове з'явилося?
Основа так – біблійні сцени, життя святих, алегорії чеснот і гріхів. Але що цікаво, з'являється інтерес до реальних людей. Поряд зі святими могли зображувати королів, єпископів, замовників собору, звичайних городян. І самі святі часто набувають рис звичайних людей, стають ближчими. А ще ж ці дивовижні химери та горгульї, фантастичні істоти на дахах, на водостічних ринвах. Це вже скоріше плід такої народної фантазії, що знайшов собі місце на соборі. Класичні приклади – це скульптури порталів Шартерського та Реймського соборів. А особливо мене вражають статуї засновників Наумбурзького собору в Німеччині. Це 13 століття. Це ж ціла галерея реальних людських характерів, психологічних портретів. А в пізній готиці, це 14-15 століття, ми вже знаємо імена видатних майстрів. Наприклад, Клаус Цлютер та його знаменита «Криниця пророків» у Діжоні. Потужні, реалістичні фігури. Або німецькі різьбярі по дереву Тільман Ріменшнайдер, Віт Штвош. Просто шедевр.
Ми говорили, що стіни соборів тепер займали вітражі. А де ж тоді розвивався живопис? Невже він зник?
Ні, звісно, не зник. Просто знайшов собі інші шляхи розвитку. І найважливішим стала книжкова мініатюра. Поширювалася грамотність, з'являлася світська література, лицарські романи, хроніки. Також стали популярними індивідуальні молитовники для багатих замовників, часослови, псалтирі. І от мистецтво ілюстрування рукописів просто розквітло. Мініатюри стають все більш детальними, реалістичними, з'являються пейзажі, сцени повсякденного життя, портретні зображення.
Шедевром вважається прекрасний часослов герцога Берійського, братів Лімбургів. Це початок 15 століття. Це ж справжня енциклопедія середньовічного життя в картинках. Ну і готичний шрифт теж формується в цей час.
А настінний живопис, фрески, вони ще існували?
Так, існували. Особливо в Італії. Там архітектура була трохи іншою, залишалося більше місця на стінах. І саме в Італії на межі 13-14 століть з'явився художник, який багато в чому визначив майбутнє живопису. Це Джотто ді Бондоне. У своїх фресках, наприклад, в капели Скровеньї в Падуї, він дуже рішуче відійшов від плоских візантійських канонів. Його фігури об'ємні, вони міцно стоять на землі, виражають живі людські емоції, взаємодіють одна з одною. Він почав зображувати персонажів у профіль, навіть спиною до глядача, створювати ілюзію глибини простору. Багато хто вважає Джотто предтечею Ренесансу.
Зрозуміло. Окрім вітражів у соборах, що ще прикрашало інтер'єри? Ну, скажімо, замків чи багатих міських будинків.
Величезну роль відігравали гобелени або шпалери, тобто ткані килими картини. Це мистецтво прийшло зі Сходу, але саме в готичну епоху досягло розквіту в Європі. Шпалери були не лише розкішшю, прикрасою, що закривала голі кам'яні стіни, а й необхідністю, вони ж утеплювали холодні приміщення. З кінця XIV століття виникають великі мануфактури, особливо у Фландрії, Арас, Брюссель та в Парижі. Знаменитий приклад – грандіозний цикл шпалер «Анжерський апокаліпсис». Розвивалося й меблярство. З'явилися шафи для посуду, дресуари, ліжка з балдахінами, крісла. Характерною стала така рамочно-фільонкова в'язка каркас меблів з брусків, а між ними тонкі дошечки, фільонки. Ну і, звісно, ювелірне мистецтво, вироби з металу, слонової кістки – все це теж було на висоті.
Тобто, виходить, готика – це зовсім не замкнений церковний стиль. Вона пронизувала все життя.
Абсолютно. Готичні принципи прагнення вгору, легкість конструкцій, багатий декор – вони застосовувалися і в цивільній архітектурі. Будували ратуші з високими вежами бефруа, символами міських вольностей, зводили будинки ремісничих цехів, криті ринки. Навіть міські укріплення прикрашали, згадаймо хоча б Голштинські ворота в Любеку. Замки перебудовувалися, перетворювалися з суворих фортець на складні палацові комплекси, як от папський палац в Авіньйоні.
А мода? Невже й одяг міг бути готичним? Звучить трохи дивно.
Ще й як міг. Готична мода – це ж дзеркало архітектури. Головний принцип той самий – вертикальність, видовжений силует, гострі форми. Чоловіки носили короткі облягаючі куртки, вузькі штани, панчохи, шоси і, звичайно, знамениті гостроносі черевики пулени. Кажуть, носи цих черевиків іноді були такими довгими, що їх доводилося підв'язувати до коліна, щоб не заважали ходити.
Ха, уявляю собі, як у них, мабуть, не дуже зручно. А жіночий костюм теж видовжений?
Так, жіночий костюм підкреслював такий витончений S-подібний вигин фігури.
Його так і називали «готична крива». Цього досягали завдяки вузькому ліфу, що стягував талію, і довгій широкій спідниці, часто зі шлейфом. Характерні також довжелезні рукави, що звисали майже до землі, і високі химерні головні убори. Найвідоміший, мабуть, гостроконечний атур, схожий на таку вежу феї.
Ми так захоплено говоримо про розквіт, світло, красу, але ж ця епоха знала і страшні катастрофи. Не можна не згадати «Чорну смерть», пандемію чуми всередині 14 століття. Як вона вплинула на це суспільство?
О, це була катастрофа. Просто апокаліптичного масштабу. Вона змінила Європу назавжди. Загинуло, за різними оцінками, від третини до половини населення. Це 20-25 мільйонів людей. Це був не просто демографічний шок, це була глибочезна психологічна травма. Смерть стала повсякденністю. Страх, хаос, релігійний відчай охопили суспільство. Авторитет церкви, яка, по суті, не могла запропонувати нічого, крім молитв, сильно похитнувся.
Як це проявлялося? В чому?
Дуже по-різному. Були спалахи якогось відчайдушного гедонізму, бенкет під час чуми, були пошуки винних, це призвело до страшних єврейських погромів, бо їх звинувачували в отруєнні криниць. З'явилися екзальтовані релігійні рухи, наприклад, флагеланти. Це люди, що ходили процесіями, публічно бичували себе до крові, намагаючись спокутувати гріхи людства. Але при цьому часто самі ж і розносили заразу. Кажуть, папа так боявся зарази, що годинами сидів між двома величезними камінами, бо вірив, що вогонь очищує повітря. А коли цвинтарі переповнилися, йому довелося освятити річку Рону, щоб туди скидали тіла. Ця травма, безумовно, залишила глибокий слід. І в мистецтві пізньої готики це теж відчутно. Посилюються мотиви смерті, танок смерті, мементо морі, зображення страждань стають більш експресивними, з'являється певна нервозність, надмірність форми, іноді навіть гротеск.
Повертаючись до соборів, ми захоплюємося їхньою величчю. Але ж скільки часу їх будували? Це, мабуть, була титанічна праця.
Титанічна – це дуже влучне слово. Будівництво Великого собору могло тривати століттями. Той же Кельнський собор, як ви згадували, почали 1248 року, а завершили, уявіть собі, лише 1880-го, понад 600 років, хоч і з довгими перервами. Це вимагало неймовірних ресурсів, зусиль багатьох-багатьох поколінь. Майстри каменярії, будівництво соборів – це були висококваліфіковані професіонали. Вони об'єднувалися в цехи або ложі і ревно зберігали свої секрети майстерності.
Ці вільні каменярі, звідси, до речі, і пішли масони, мали унікальний привілей – право вільно пересуватися Європою від одного великого будівництва до іншого. Так вони поширювали знання та нові ідеї.
Зародившись у Франції, готика стала міжнародним стилем, так, поширилася Європою.
Так, практично всією Західною та Центральною Європою. Хоча в кожній країні вона набувала своїх особливостей, звісно. Англійська готика, наприклад, у Вестмінстерському аббатстві чи Кентерберійському соборі, вона більш така приземкувата, витягнута в довжину. Німецька готика, Кельн, Наумбург, вражає висотою веж, експресією скульптури. В Італії готика сприймалася більш стримано, часто поєднувалася з класичними традиціями. Міланський собор – яскравий приклад, але дещо еклектичний. Свої риси мала готика в Іспанії, Чехії, Польщі. Згадаймо той же вівтар Віта Ствоша в Кракові. Пройшовши етапи ранньої, зрілої або високої та пізньої, полум'яніючої готики, цей стиль поступово на межі 15-16 століть поступився місцем новому великому стилю Ренесансу. Але він, безперечно, підготував для нього ґрунт.
Отже, якщо спробувати підсумувати нашу розмову, готика – це точно не варварство і не суцільні темні віки. Це епоха просто дивовижних інженерних проривів, які дозволили звести споруди, що кинули виклик гравітації і, що найголовніше, наповнили камінь світлом. Це час високого злету скульптури, вітражу, книжкової мініатюри.
Саме так.
Ключові ідеї, які, мабуть, варто запам'ятати. По-перше, революційна каркасна система, що звільнила стіни і впустила світло всередину. По-друге, оцей нестримний рух угору, виражений стрілчастими арками, високими вежами, як символ прагнення до небесного. По-третє, магія вітражів, що перетворювали простір на таке сяюче, майже неземне видіння. І по-четверте, зростання інтересу до людини та реального світу. Це видно в реалізмі емоційності скульптури та живопису. Готика – це таке складне дзеркало середньовічної душі, її глибокої віри, прагнення до чогось вищого, але і її страхів, її зростаючої самосвідомості, її зв'язку із земним життям. І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Ми говорили, що будівництво готичного собору – це праця багатьох поколінь, століття зусиль тисяч людей заради спільної мети. Мети, результату якої більшість із них ніколи за життя й не бачили. Що це каже нам про цінності того суспільства, про їхнє відчуття часу, спільноти? Особливо, якщо порівняти з нашою епохою, де так часто цінюється швидкість, індивідуальний успіх, миттєвий результат. Чи є в сучасному світі місце для таких от довготривалих колективних проєктів, які вимагають самовідданості заради майбутнього, яке ми, можливо, і не побачимо?